Так. <clears throat> Ну, сьогодні ви дізнаєтесь, як правильно здійснювати пошук в інф- в інформації, що таке авторське право і так далі. Так. Якщо ви знаєте е, адресу сайту, на який вам треба перейти, то знайти потрібні матеріали дуже легко. А от якщо ви адресу сайту не, якщо вам адреса сайту невідома, то можна здійснити пошук цього сайту, використовуючи пошукову систему. Зараз пошукових систем є дуже багато. Ось е, на малюнку одні із е, пошукових систем, які використовуються під час пошуку інформації. Е, Дві українських пошукових системи – це Meta крапка U A та Ukr крапка net. Ну і дві зарубіжних – це Google крапка com і Bing крапка com. Зараз в Україні і за кордоном одна з найпопулярніших, чи можна сказати, добрий ранок, найпопулярнішою пошуковою системою є пошукова система від компанії Google.
Добрий ранок.
Ось вона на малюнку. Коли ви здійснюєте пошук інформації в інтернеті, ви маєте підібрати ключові слова. Ключові слова – це ті слова, які найкраще відображають ту тему, яку ви хочете, по якій ви хочете здійснити пошук. Ключові слова вводяться в спеціальне поле пошуку, і після того, як ви нажмете пошук, у вас появляється списочок веб-сторінок, на якому ці ключові слова були знайдені. Ключові слова потрібно вміти підбирати, тому що результат пошуку буде залежати від того, як ви правильно визначили ключові слова. Для успішного пошуку обов'язково використовуйте не одне слово, а декілька слів. При цьому якомога краще відображайте те, що ви хочете знайти. Наприклад, якщо я візьму, давайте проведемо експеримент. Якщо ми напишемо в інтернеті просто
А якби тіло, щоб тобі було всяку раду закласти поросям, то це ж тобі не бик всі за те. То бик всі знають, що більше.
Так.
Але якби м, я нічого не бачу, просто відео якби.
У вас,
Зараз, зараз.
Там все говорить.
у вас презентація не в не
Я зрозумів.
Не включена презентація.
Да, я включив.
О,
Так, наприклад, якщо ми напишемо в інтернеті просто миша, да, То пошукова система нам може видасти інформацію як про тварин миш, так і про комп'ютерні мишки. Да? І є навіть інформація про косметику Міша. Да? Тобто, якщо ми не уточнимо, що ми хочемо знайти, а використаємо тільки одне слово, тут навіть Міша Крупін якийсь, от, тобто Міша Крупін в Львові, от, то комп'ютер може видавати інформацію не про те, що ми хотіли.
І що?
Так? Ось, Миша Носов і шпіон, от, Миша оборотень. От, тому якби для того, щоб більш точніше була знайдена інформація, ми маємо дописати, наприклад, миша тварина. Якщо ми, наприклад, напишемо Австралія,
Миша тварина Австралії?
Австралія.
ми бачимо, що там є сумчасті миші, тварини Австралії, да? Ось. Ну і тут інформація про мишей в Австралії, да? В основному. Якщо просто лишимо миша тварина,
То нам видаде просто багато видів миш.
да, буде інформація тільки про миш. Є навіть в магазинах, що миші продають, да? От. Ну, немає, наприклад, тут вже комп'ютерних мишок, да? Немає людей, а чисто інформація про тварин, да? Мишей.
Мішень.
Да. От, тому обов'язково використовуйте в своїх пошукових запитах, пошукових словах своїх, в ключових словах, верніше, використовуйте в ключових словах не одне слово, а декілька слів. Зараз ми розгля... розглянемо правила, як, використов... як створювати ключові слова. Перше правило. Ключові слова мають чітко відбивати тему шуканої інформації. Використовуй для пошуку більш ніж одне ключове слово. Великі букви використовуй лише тоді, коли ти використовуєш власні назви. Це назви річок, назви міст, назви країн, континентів. Тоді використовуйте великі букви. В іншому випадку великі букви писати не обов'язково. Комп'ютер не розрізняє, коли шукає, чи велика буква, чи маленька буква. А от коли це власна назва, то він буде розрізняти велику букву і маленьку букву. Перевіряй правильність написання ключових слів. Якщо ви зробили помилку десь в слові, то ви отримаєте неправильні, неправильні результати пошуку.
Так, поміркуй, які, ключове, які ключові слова ти вибереш для пошуку інформації про те, коли народився смайлик. День народження смайлика чи просто смайлик?
День народження смайлика. День народження смайлика.
Так. Так, ця інформація, тому що тут вибрані ключова, ключові слова, які більш точніше, більш точніше відображають, що ми хочемо знайти.
Так.
Да? Будь-який матеріал, знайдений в інтернеті, має свого автора. Право автора на його твір захищається законом. Використання чужої роботи без згоди, згоди автора є порушенням авторського права. А міжнародний знак авторського права – це ось цей значок, дивіться. Значок копірайта. Ось він, бачите? Це значок авторського права. Так. Деякі матеріали, розміщені в інтернеті, дозволено використовувати безкоштовно, наприклад, у навчальних цілях. Але використання таких матеріалів обов'язково потребує встановлення посилання на автора або на назву матеріалу, а також на сайт, де цей матеріал розміщено. Тому, коли ви в майбутньому будете писати якусь роботу, і в цій роботі ви будете використовувати чужі матеріали, то ви маєте вказати посилання, де ви ці матеріали взяли. Зрозуміли?
Угу.
І вказати силочки на ці матеріали. Так. Використовують, використовуючи в своїх роботах матеріали з інтернету, в кінці роботи обов'язково сформуйте список джерел із, із посиланнями на матеріали, де ця інформація була знайдена. Тепер сьогодні ми розглянемо, як правильно зберігати картинки е, собі на комп'ютер з інтернету. Наприклад, я хочу зберегти ту саму мишку. Я вибираю, значить, дивіться, для того, щоб здійснювати пошук не по тексту і не по всьому, да, не по відео, не по тексту, не по картинкам, я беру чисто зображення. Ось тут я натискаю зображення. І в мене буде шукатися, будуть шукатися ключові слова по зображенням. І я можу зараз вибрати якусь фотографію мишки. Давайте я візьму ось цю фотографію. Для того, щоб її зберегти собі на комп'ютер, я натискаю на фотографії праву кнопку миші і вибираю команду «Зберегти зображення як».
У мене появляється таке віконечко, яке називається зверху, читайте як. Як називається віконечко?
Збереження файлу.
Збереження файлу.
Збереження файлу. І я далі можу, по-перше, назвати файлик, ось тут внизу, бо тут назва така цікава, я напишу свою, миша. Да? А далі з лівого боку обрати, куди я буду його зберігати. Тут є робочий стіл, завантаження, документи, зображення. Е, якісь папочки, які я останнім часом відвідував. Так, чекайте секундочку. Е, які я останнім часом відвідував. І є, е, є також внизу диски мої. Я можу зайти на якийсь диск. Давайте цей диск, диск згорнемо. Ось мої диски всі. Наприклад, я хочу зберегти його на диск D. В папочку четвертий Б. Для того, щоб папочку створити, я натискаю кнопочку «Створити нову папку».
Папку.
І пишу четвертий Б. Далі нажимаю «Відкрити» і нажимаю кнопочку «Зберегти». Зрозуміли, як зберігати? Давайте разом пройдемо цей етап. Що треба спочатку зробити?
Нажати на зображення правою
Чим?
Кнопку миші.
миші.
Навести вказівник миші на зображення і...
Е, Правою кнопкою миші.
Так, далі що обрати?
Зберегти зображення як.
Так, зберегти зображення як. Далі що ми робимо?
Вибираємо папку, якщо треба, міняємо назву і зберігаємо.
Вибираємо диск.
Так, чудово. Вибираємо папочку, да? Можемо створити нову папочку, наприклад, на диску D або на якомусь іншому диску. Можемо, наприклад, зайти в іншу папку, наприклад, віршик, і тут створити папку і зберегти. Да? Вводимо назву і нажимаємо «Зберегти». Чудово. Хорошо. Тепер така цікавинка.
Вводимо назву.
Перше, ми е, минулого уроку вчили, що для того, щоб відкривати веб-сторінки в інтернеті, треба мати спеціальну програму, яка називається браузер. Отака програма браузер з'явилася вперше в тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Одних, одним із найпопулярніших браузерів тривалий час був браузер, який називався Internet Explorer. Він був розроблений у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році компанією, яка називається Microsoft.
Е, як переводиться слово Internet Explorer? Explorer означає дослідник. Виходить, дослідник інтернету, називалася ця програма. Вона дуже довгий час була дуже популярною, і її використовували багато користувачів у світі. Зараз ця програма вже практично не використовується, тому що компанія Microsoft випустила більш кращий браузер, який називається Microsoft Edge. Він є в операційній системі Windows. Ну і крім того, більша частина користувачів перейшло на використання браузера Google Chrome.
Да.
Хорошо. Від компанії Google.
Або на опер.
Або на Opera. Ну все-таки лідерські позиції зараз в браузера Google Chrome.
Так.
Так, відгадайте ребус.
М, Тупчик пахне.
Ось так.
Ключове слово.
Тільки не ключове, а які? Ключові.
Ві... Слова, ключові слова.
Да, ключові слова. Хорошо. Поясни, поясни павучку і нету, як таке може бути. Кенгуру народився двадцять другого грудня, а день народження він святкує влітку.
Е,
Тому що в них е, в Австралії, ну, якщо він живе в Австралії, в них завжди літо.
М,
Так, там хороший клімат в Австралії, там завжди практично тепло, але ще є така, така, такий нюанс, що виходить, Австралія, вона в південній півкулі. І коли в нас зима, то в них навпаки
Літо.
Літо.
літо, да? Тому що сонце там ближче от, до них, в південній півкулі. Трійка коней проскакала тридцять кілометрів. Скільки кілометрів проскакав кожен кінь?
Десять.
Десять.
Тридцять.
тридцять, бо вони ж бігли разом, правильно. Вони ж разом бігли. триста шістдесят п'ять чайок, п'ятдесят два орли, дванадцять голубів, одне яйце знесли. Що це?
Я не знаю.
А що вам нагадує слово триста шістдесят п'ять?
Ні.
Рік.
Що?
Рік.
Один рік.
Рік, так? Тому що в році триста шістдесят п'ять днів. А п'ятдесят два орли, що це таке, як ви думаєте?
Е,
п'ятдесят два тижні.
Так, п'ятдесят два тижні, дванадцять голубів.
дванадцять
дванадцять тижнів.
дванадцять місяців.
І це все буде в нас про один рік, да?
Угу.
Хорошо. Відповідь рік. Що за гість, що темряву їсть?
Світло, лампочка,
Світ, світло, лампочка, фонарик.
Фонарик.
свічка,
А якщо це ранок?
сонце.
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 Сінце, сінце, ранок, сінце.
Так, де в нас назва пошукової системи? В якому квадратику? В першому, другому чи в третьому?
Першому.
Пер... В другому.
В другому, молодець. Де в нас поле пошуку? В першому чи в третьому?
Перше.
Першому.
Першому.
Так, ну і кнопка для вибору способу пошуку в третьому.
Третьому.
Так, розплутайте нитки, розгадайте слово.
У.
Ого!
Ага.
Я не сложно. П, К, З, Т, Е, К, А, Ф, Л, Ш, Д, А, Ц, А.
Техніка.
Це що?
Боже, що це таке?
У.
А це точно. Розове А це п'ята буква. Я знаю.
Давай
Перша яка буква?
А.
Неправильно.
З.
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 А. Друга А.
Заробітки.
Про.
Заробітки.
К. Третя К.
За К.
Четвер... Ли. Четверта Ли.
За.
Закладка.
А.
Закладка.
За.
Д.
Так, вже, вже хтось розгадав.
Закладка.
Це буде закладка.
Я розгадав, закладка.
Закладка.
Хорошо. Добре. Пронумеруй, пронумеруйте команди алгоритму пошуку матеріалів у мережі інтернет.
Це було не видно.
Відкрий браузер.
Так.
Відкрий браузер.
Відкрий сторінку пошукової системи.
Так.
Добери ключові слова або
Забери ключові слова або фразу.
Так.
збережи результати пошуку.
Організуй. Організуй пошук за ключовими словами.
Організуй ключовими словами.
Так.
Проаналізуй результати пошуку і збережи результати пошуку.
Проаналізуй результат пошуку і збережи результати
Чудово, чудово.
Збережи результат пошуку.
пошуку.
Молодці.
У мене зараз язик заплутається.
Для чого використовується кнопочка ось ця, що на малюнку? Зменшити розмір малюнка.
Е,
Повернутися до попередньої сторінки.
Хорошо.
Повернутися до попередньої сторінки.
Моло-, мол-, молодці. Так, то для чого призначені пошукові системи?
Щоб дізнаватися там нам потрібну інформацію.
п'ятнадцять хвилин.
А дізнаватися це що робити?
Е,
Ну, від слова пошукові, що ми робимо?
Шукаємо.
Маємо.
Шукаємо інформацію, так? Що таке ключові слова?
Е, По ключових словах, е, по ключових сука- словах шукають пошуку.
Так, правильно, шукають у пошуку, молодці. Які правила визначення ключових слів?
Потрібно точно вказувати.
Так. Вибирати ключові слова, які найкраще відображають інформацію, да?
Так.
Так, ще що? Точно це що? Не робити що?
Не робити помилок.
Так, ще що?
Перевіряти. Писати тільки власні назви з великої букви.
Так, і ще одне правило.
Писати не одне ключове слово.
А декілька, так? Хорошо, молодці, чудово.
Так.
Так, як, е, значить, яке у вас домашнє завдання? Воно є в класрумі, я зараз його поясню, покажу, як виконувати, е, перших, е, як шукати перших два малюнка, а далі ви самі попробуєте. У вас є віршик, вам для цього віршика потрібно підібрати ілюстрації або зображення. Так? Е, садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а в-, а матері вечерять ждуть. І так далі. Чий це віршик, знаєте?
Ні.
Ні.
Тараса Шевченка, здається.
А.
Так, давайте, до речі, почитаємо. Здається, Тарас Шевченко написав. Да, автор Тарас Григорович Шевченко.
А скинете потім ссылку на Google Class.
Автор Тарас Григорович Шевченко, так? Значить, дивіться. Е, перший с-, рядочок садок вишневий, так, коло хати.
Так, вибираємо зображення і в пошуку вибираємо вишневий садочок, який вам більше подобається. Наприклад, я хочу ось цей.
Вау.
Нажимаємо праву кнопочку миші, зберегти зображення як. Так. Створюємо папочку віршик. Давайте це. Давайте я створю папочку нову, щоб це була ваша папочка. Віршик один. І пишу ось тут садок вишневий. Нажимаю зберегти. Далі другий рядочок: хрущі над вишнями гудуть. Значить, ми пишемо хрущі над вишнями. Наприклад, ось у нас хрущі над вишнями. Нажимаємо праву кнопочку миші, зберегти зображення як. І пишемо хрущі над вишнями. І таким чином ви підбираєте малюнки під цей віршик. Зрозуміли, яке домашнє?
Ага.
Да.
А скинете потім ссылку на Google Class?
Е, зараз скину.
Дякую.
Це четвертий Б, да?
Да. М З три Г З Х три.
Так, в кого є силочка на Classroom, то можете вже йти. Гарного вам дня.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
Побачення.